Якщо ми, українці, усвідомимо одну дуже важливу річ, що це наша земля, це наша країна, це наша держава, це наше майбутнє. І нам і тут жити, і нашим поколінням, і нам це захищати. Я думаю, що ми це вже зараз знаходимося в цьому процесі усвідомлення, що це все наше, належить нам, ми маємо його захищати. І основне, ніхто крім нас цього не зробить. Ніхто. Ніхто не піде сюди воювати. Не британці, не німці, не поляки не пришлють сюди війська, щоб воювати. Вони будуть стояти в себе, щоб захищати себе. Да, економічно допомогти, зброєю допомогти, так, а солдатами, скоріше всього, що ні. Ну хіба що десь там в тилу склади поохороняти. Відповідно, нам треба усвідомити, що це наша доля, це наш хрест, це наша відповідальність. І взяти цю відповідальність на себе. По суті, це те, що ми вже три роки робимо. І нам і далі це треба буде робити. І просто це самоусвідомлення, те, що ніхто крім нас цього не зробить, має робити нас сильнішими.